Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні ситуація на фронті продовжує погіршуватись, але вже найближчим часом все може дуже різко змінитись. Почнемо відразу з Покровського напрямку, де росіянам вчора вдалося повністю захопити село Котлине. Їх просування склало два кілометри шістсот метрів. Таким чином, від крайньої лінії фронту до траси на Павлоград залишається всього чотири кілометри п'ятсот метрів, а до околиці Гришиного залишається п'ять кілометрів триста метрів. Це означає, що якщо тут росіяни зможуть зробити прорив, місто вже буде практично в півоточенні. І те, що вони тут можуть просунутись, шанси дуже високі, оскільки від села Котлиного до села Гришине лише кілька полів. Тож тут ситуація катастрофічна. При цьому окупанти продовжують прориватись до Удачного, штурмують Успенівку, Звірове, околицю Покровська, Зелене, Лисівку і біля Мирнограда, йдуть бої за село Промінь, прориваються по полях до Малинівки, штурмують Єлизаветівку і намагаються розширювати контрольовану територію біля Баранівки, щоб далі просуватись до траси. У напрямку Курахового окупанти продовжують штурмувати Новоандріївку, прориваються від Слов'янки, штурмують Андріївку, Дачне та Улакли. Ситуація дуже складна та кількість обстрілів максимальна, але за добу нових змін по лінії фронту немає. У Харківському напрямку ситуація стабілізувалась, та жодної активності росіян не фіксується, бо йдуть лише за Вовчанськ, але там успіхів у них немає. У Сіверському напрямку окупанти штурмують Білогорівку, але просунутись їм не вдається. І тут вже тривалий час жодних нових успіхів росіян немає. У Запорізькому напрямку окупанти намагаються прорватися до Новоданилівки, але жодних успіхів не мають, і за добу ситуація не змінилась. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують Петропавлівку та від Піщаного прориваються по полях і проводять обстріл Глушківки. Але тут у росіян нових успіхів немає, та лінія фронту залишається без змін. Тепер перейдемо до торецького напрямку. Тут, звичайно, також гарних новин немає, але росіяни поки що не можуть тут просуватись далі, і бої за Кримське та Щербинівку продовжуються. У Херсонському напрямку, як і раніше, окупанти намагаються просуватись в районі Антонівського мосту, а також намагаються закріпитись на острові Забич, але З С У їх знищують та лінія фронту без змін. У напрямку Борової активність дуже велика. Тут окупанти прориваються від Лозової, штурмують Зелений Гай, Першотравневе, Копанки, Новоєгорівку та проводять велику кількість обстрілів. Південніше поки що активності немає і лінія фронту за добу без змін. У напрямку Великої Новосілки окупанти два дні підряд мали успіхи і просувались. І тепер тривають бої вже в місті. Окупанти намагаються закріпитись, і ситуація із кожним днем погіршується. За ніч нових змін немає, але поки що З С У не відступають і продовжують тримати оборону вже практично в оточенні. У напрямку Лимана окупанти штурмують Новолюбимівку, прориваються біля Іванівки і штурмують Зарічне. Ситуація непроста, і бійці повідомляють, що росіяни мають тактичні успіхи в просуваннях, але поки що не глобально, і З С У продовжують тримати оборону, наскільки це ще можливо. У напрямі Часів Яру йдуть бої за центр міста, штурмують Ступочки, Предтечину, а також не припиняються обстріли Костянтинівки, але змін по лінії фронту немає. Всі атаки поки що вдається відбивати. Загалом те, що захистили Сумську область, це звичайно добре. Але те, що ми втрачаємо Донецьку область, це напевно нічого страшного.
Адже в Сумській області обстрілювались прикордонні населені пункти. А на Донеччині, окрім обстрілів, йде втрата великої кількості територій, які вже не повернуться під контроль України. Якщо зупинка буде по лінії фронту, то принаймні в найближчі роки або навіть десятиліття ці землі будуть під контролем Р Ф. А що ви думаєте щодо такої тактики ведення бойових дій? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. У Курському напрямку за добу росіяни провели дванадцять штурмів. Видно, що активність знизилась і жодних нових просувань у них немає. Поки що З С У вдається тримати оборону. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.